Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, як організми пристосовуються до періодичних змін середовища. Періодичні зміни середовища зумовлюють періодичні зміни явищ у живій природі, що називають біологічними ритмами. Біологічні ритми або біоритми – це регулярні зміни біологічних процесів, що збігаються з періодичними змінами в природі. Такі астрономічні явища, як рухи Землі навколо Сонця, обертання Землі навколо своєї осі, переміщення місяця відносно Землі є періодичними, тобто повторюються через певні проміжки часу. Відповідна періодичність характерна для біологічних явищ. Птахи з року в рік відлітають у теплі краї. Восени відбувається листопад. Людина після періоду бадьорості поринає в сон. Це лише окремі приклади біологічних ритмів, які буквально пронизують усю живу природу. Наявність біоритмів свідчить про загальний взаємозв'язок природних явищ, зокрема астрономічних, географічних та біологічних. Усі біоритми, що відбуваються в природі, можна розділити на чотири групи – добові, місячні, сезонні, багаторічні. Добові біоритми виникають унаслідок обертання Землі навколо своєї осі, характеризуються періодом близько 24 годин. Добову періодичність має життя денних і нічних тварин, закриття і відкриття квітів у певний час дня, виліт бджіл по нектар і пилок. У людини в різний час доби відрізняється температура тіла, кровообіг і навіть пам'ять. Добові біоритми контролюються біологічним годинником, пристосуванням, що забезпечує здатність живих організмів орієнтуватися в часі. Місячні біоритми зумовлені впливом місяця. Упродовж місячної доби, а це 24 години 50 хвилин, відбувається два припливи і два відпливи, що спонукає організми пристосовуватися до таких змін. Найбільш чітко вони виражені в мешканців прибережної зони. Під час припливу деякі риби відкладають ікру, а під час відпливу закривають свої черепашки молюски, ховаються в ґрунт морські черви тощо.
Сезонні біоритми пов'язані з обертанням Землі навколо Сонця і мають період приблизно рік. Прикладами сезонних ритмів у тварин є линяння, масові переміщення оленів, антилоп на нові пасовища, зимова сплячка ведмедів. У рослин цвітіння квіткових рослин, зимовий спокій дерев, накопичення поживних речовин у бульбах картоплі. Багаторічні біоритми пов'язані з багаторічним циклом сонячної активності та змінами клімату. Наприклад, різке збільшення чисельності мишей повторюється кожні 3-4 роки. Період коливань чисельності перелітної сарани кожні 11 років. Біологічні ритми зумовлені періодичними змінами середовища, мають пристосувальне значення. Завдяки біоритмам відбувається узгодження біологічних процесів із найбільш сприятливими чи несприятливими змінами довкілля. Добові ритми організмів пристосовують найважливіші життєві процеси до періодичних змін освітленості, температури, вологості впродовж доби. Фотосинтез рослин потребує світла. Пелюстки квітів закриваються на ніч, щоб захиститися від холоду. Тварини поділяються на денних і нічних. Розмноження деяких червів відбувається в певну фазу місяця. А перелітні птахи, морські черепахи під час своїх переміщень для розмноження орієнтуються за сонцем, зорями та фазами місяця. Сезонні біоритми допомагають тваринам пережити холодні зими з їх короткими днями та нестачею їжі. Багато тварин впадає в зимову сплячку. У рослин опадає листя та настає період зимового спокою. Сезонні зміни ландшафтів спричинюють зміни забарвлення тварин. Наприклад, у зайців на зиму світлішає хутро. Бажаю вам успіху у пізнанні природи!